Погода сьогодні буде гарна. Звідки знаю? Народні прикмети. Ось, гляньте, роса випала. Правильний знак. Століттями перевірено. Все це до ясної погоди.
Народні прикмети – це перевірені часом прогнози, які збирали наші предки впродовж тривалого часу. Народні прикмети ґрунтуються на спостереженні людей за навколишнім світом, природними явищами, тваринами, птахами. Ви завжди можете отримати відповідь або передбачення, якщо навчились розпізнавати знаки.
Старших варто слухати. Наші предки не дарма збирали народні прикмети. Для нас старались. А ми ними чомусь не користуємось. Хоча користуємось, однак якось вибірково. От скільки ми знаємо прикмет. Якщо роса випала, до ясної погоди. Що ще? Виделка зі столу впала, поспішає хтось. Чекай гостей. Чорна кішка дорогу перебігла, сіль розсипав, назустріч жінка з порожніми відрами. Все це до нещастя. Дивні прикмети. Чи не так? Треба навести в них толк. І так, все, що стосується погоди, можна перевірити. А хто перевіряв, що буде, коли розсипеш сіль? Чому, коли говориш щось хороше, то одразу тьху-тьху-тьху-тьху-тьху-тьху і по дереву, по дереву, по дереву? От хто придумав оце тьху-тьху-тьху? І чому потрібно плювати саме через ліве плече, а не праве?
Зміст найпоширенішої версії полягає в тому, що за спиною, за лівим плечем, стоїть диявол, який підслуховує та нацьковує на лихі справи.
То що, коли на нього плюнути, то він образиться, розплачеться і в шмарклях і сльозах побіжить геть і нічого мені не зробить? Очевидно, плювок в обличчя дияволу був вигаданий для підсилення ефекту стукання по дереву. На той же випадок, для того ж таки чорта, в кишені в мене був запасний варіант – дуля. Чорт з тонкою поетичною натурою до моєї демонстрації дулі, вочевидь, ніколи не бачив. Давайте краще до дерев повернемося.
Ця прикмета пов'язана з вірою в добрих духів-охоронців, причому кожна людина має свого персонального охоронця, і за повір'ям ці духи мешкають у деревах, є також певні правила стуку, недотримання яких знижує ефективність магічного впливу.
Виявляється, є ще й правила. А правила тут такі. Не можна стукати по обробленому дереву, покритому лаком чи фарбою. Цікаво. А ще проблема в тому, що невідомо, в якому дереві живе саме ваш дух-охоронець. І, до речі, по столі теж стукати не можна, тому що він символізує церковний престол. Гаразд, давайте глянемо на наступні прикмети. Жінка з порожніми відрами. Навколо мене ходила, ходила. А що вона мені могла поганого зробити?
Здавна вважається, якщо вранці, вийшовши з будинку, ви зустріли жінку, то це до невдачі, а якщо чоловіка, то до успіху. Ця прикмета походить від індусів, які були впевнені, що жінка поглинає енергію, а чоловік, вважає, її віддає. Прикмета з Індії дійшла до нас у дещо зміненому вигляді. Якщо зустрінеш бабу з порожніми відрами, це обіцяє неприємності. До речі, у цієї прикмети є продовження – чоловік з відром до успіху.
Круто! Статева ознака, це ж очевидно. Люди, не треба кидатись на чоловіка з порожнім відром. Він на удачу, а от жінка – це справжня катастрофа. Маячня.
Побачивши жінку з порожніми відрами, слід обійти її по дузі. Ще можна перехреститись та тричі плюнути через ліве плече. Від баб з порожніми відрами допомагає ще два перехрещені пальці в кишені, але не дуля.
Ось так, йдемо по дузі, обходимо жіночку. Можна ще плюнути в відро, якщо жити набридло. Ціла наука. Про що б нам ще поговорити? Якщо чорна кішка дорогу перейде, бути в біді. Одразу починаємо плюватися, як верблюди, їй-богу. Щоб заплювати всі народні прикмети, потрібно робити це повсякчас. Рецептів безліч, а я так собі думаю. Якби чорні кішки приносили нещастя, їх уже б давно поперебивали. А вони спокійно собі ходять вулицями. Не скажеш, звісно, що табунами, але в пристойній кількості.
У середньовіччі люди вважали, що демони спокушають святих, перетворюючись на чорну кішку. Існує принципова різниця, кому вона перейде дорогу – чоловікові чи жінці. А річ от у чому. Найгірше, якщо кішка біжить за пазухою, тобто у напрямку застібки блузки. А різниця в тому, що у чоловічому та жіночому одязі застібки розташовані з різних боків. Нещастя можна відвернути, якщо тричі плюнути через ліве плече і продовжити шлях, склавши дулю в кишені або тримаючись за ґудзик.
Робимо висновок. Найбезпечніший одяг – светр. В нього кіт може заскочити або зверху, або знизу. Невже немає інших варіантів?
Краще за все зупинитись і зачекати, доки пройде хтось інший.
О, Золоті слова, щоб дарма слину не витрачати, краще пропустити вперед когось іншого. Ну, етичну сторону питання поки що пропустимо. Не буває безвихідних ситуацій. Йдемо далі. Чому не можна розсипати сіль?
Розсипана сіль до сварки. Сіль довгий час була дорогоцінним продуктом. Також солі боїться нечиста сила. Звідки пішов звичай зустрічати гостей хлібом сіллю? Щоб уникнути неприємностей після того, як розсипалась сіль, народна мудрість радить тричі плюнути через ліве плече або посміятися. Адже за лівим плечем, як відомо, стоїть диявол, а своїми діями ви покажете йому, що не боїтеся підступної нечистої сили і вас не засмучують дрібниці.
Ага, сіль не можна було розсипати, тому що вона була цінним продуктом. Розсипав сіль, отримав лобешник. Все зрозуміло, але в наш час ця прикмета не актуальна. Ви он спробуйте гречку розсипати. А сіль так, дрібнички. Так, чому не можна бити дзеркало?
З тієї ж причини, з якої не можна вітатись через поріг та через вікно. Поріг, вікно, димар, дзеркало – все це двері в інший світ, через який в оселю може потрапити нечиста сила. У випадку з дзеркалом розбити його означає порушити рубіж між світом мертвих і світом живих.
Ой, аж мурашки по шкірі. Хоча в наш час потойбічний світ де? Правильно, в комп'ютерному моніторі. От його чіпати дійсно небезпечно. В будь-якому випадку у нас достатньо інформації для того, аби зрозуміти, що народні прикмети не збуваються тому, що ми толком не знаємо народних прикмет. А всі ці дурниці до народних прикмет не мають ніякого відношення.
Забобони – помилковий погляд на будь-що, котрий перетворився на звичку. Забобон – це готова думка, яка мимоволі переноситься нами на предмет, за яким ми спостерігаємо.
Марновірство – це помилкове, безглузде вірування в що-небудь. Забудьте все це. Як на мене, то краще просто запастися гарним настроєм, і жодна кішка не посміє перебігти вам дорогу.
Она словно дикая птица, пугается звона монет. У этой невидимой глазу вещицы ни цвета, ни запаха нет. Никто толком не помнит, зачем она людям дана. Продай мне ее, незнакомец, мне нужнее она. И я тебе еще раз повторяю, Ты, дружок, подумай не спеша, для чего нужна душа такая, если за душою ни гроша. Я тебе еще раз повторяю, ты, дружок, подумай не спеша, для чего нужна душа такая, если за душою ни гроша.